Так, ми поїхали в лікарню, вже з лікарні виїхали. Треба було на повторний огляд Святослава показати його. Все у нас вже добре. Єдине, що лишилося, трохи горло побризгати, бо червоно, трохи таке червоненьке. І вже їдемо додому, бо сьогодні повинні привезти нам ліжко нарешті. Ми вже додому приїхали, вже подзвонили, везуть наше ліжко нарешті. <laughs> Вже сьогодні будемо спати на новому ліжку, бо вчора ми спали в залі. Їздили, Святослава возили до лікаря, ще заїжджали в Аврору і там теж купила наліпки Святославу. Одні там трошки важкенькі, вони трохи полежать, можливо, на наступний рік будуть йому, а можливо, ну, подивимося, коли йому буде легше їх клеїти, то тоді е, і буде. І ще купили ми декілька світильників, е, точніше ночничків. У нас один є, я колись купляла. Ось такий ось ночничок. У нього ось тут одна чи дві, дві лед-лампи на розетці. Ось це, це тут е, світло. Як воно? Зараз покажу. Коли світить е, сонце або горить світло, то нічого немає. А як тільки стає темно, то все, тоді загорається нічничок. І ми таких ще декілька штук закупили, щоб можна було поставити в ванній кімнаті, на кухні, щоб можна було спокійно йти і не вмикати світло вночі. Ось такі зараз покажу. Ось такі наліпки, такі, як ми брали в А Т Б. Тільки тут вже інші трохи. У нас були Овочі та фрукти. Тут рахуємо до п'яти, ферма та машинки. Ось це ось такі наліпочки. Зараз до ось, ось такі ось наліпки. Далі транспорт. Якраз ось цей транспорт, він трохи важкенький для Святослава, бо тут ось, тобто є якісь картинки, частинки картинок, і їх треба наклеїти кудись. То, ну, можливо, просто буде дивитись на картинки, а клеїти вже ми будемо тоді, коли він більш-менш доросліший стане, коли буде легше. І мені сподобалась ось ця, дуже гарна, бо тут дуже цупкі такі наклейки, вони йдуть на картонній основі. Ось видно, бачите? Вони такі дуже гарні. Ось. І тут можна подивитись, як воно приблизно має бути. Дуже гарні ось ці, мені дуже сподобалися. Я шість зошитів з таких наліпок в Аврорі віддала сто вісімдесят гривень. Всі по двадцять чотири чи по двадцять вісім щось таке коштували. Найдорожче це ось ця. Не пам'ятаю скільки, бо я не брала чек. Я його не взяла, я не зможу подивитись. Але вона дорожче, здається, коштувала. А можливо, так само. Не пам'ятаю. <laughs> Всім привіт! У нас новий день, я вже вчора нічого не знімала, коли прийшло ліжко. Бо я трохи займалася тим, що розбирала все, складала. Треба було дуже швиденько все поскладати, дуже швидко застелити його, бо Святославу треба було спати лягати і ставити ліжечко. Через це все було дуже-дуже швидко, так я нічого і не знімала. Потім Святослав ліг спати, він до пів п'ятої десь спав, потім вже темно було, і я вже нічого не знімала. Тож зараз покажу, яке нам, яке ми вибрали ліжко. І ось так ось виглядає.
У нас сьогодні дощ, похмура погода, але все одно. О, ще тут світло вимкну. Ось так ось. Ось туди, думаю, купити приліжкову тумбочку одну, бо поки що ось тут не вміститься тумбочка, бо стоїть ліжечко. А туди якраз можна буде, щоб чоловік міг ставити телефон свій на зарядку, щось туди теж, бо у мене дуже багато різних кабелів, ось цього всього. І це все треба десь ховати. І якраз туди ту приліжкову тумбу можна буде все це заховати. Бо і навушники, і зарядка від телефону, зарядка від часів, зарядка від е, навушників, е, зарядка від е, фотокамери і так далі. Дуже-дуже багато чого, і якраз туди можна буде це все заховати. І ось думаю, де можна замовити. Або в Юск, я думала замовити, або в Сінсеї. Я там бачила, є такі прикольні приліжкові тумби. І не дуже дорого. Тож я думаю, або там, або там замовити. Хочеться біленьку, бо у нас ліжечко біленьке, комод біленький. Шафу ми будемо замінювати на білу, але я не знаю коли, з часом заміниться. По полички білі. Ось тут ще будуть дві полички теж білі. І хочеться мебель таку світленьку. Можливо, біле з, як у ліжечка, вставками такими дерев'яними. І, напевно, сьогодні що трохи перевішаю штори, бо я там трохи неправильно повісила, і треба, щоб вони звідси починалися. Було так набагато краще виглядати. І, напевно, повішаю сьогодні гірлянду. Подивлюсь, яка вона, чи працює. Вона в мене на це вікно таке коротесенька, але все одно, навіть коротесенька буде дуже гарно виглядати. І коли повішаться ось тут іще полички, то зміниться весь декор, бо потрібно буде вже забирати ось цю картинку, бо це осіння. Тут щось теж буде, ось тут треба перебрати, бо дуже багато різних прикрас лежить, багато чого, і це все треба буде поприбирати. Ось ці, напевно, переставляться на поличку якусь. Ну, тобто таке. От сюди треба якийсь новорічний декор поставити. Щось треба буде зробити тут. Я думала вже ставити ялинку, але Е, прийшло ліжко, треба було розібрати все, і я все повиносила в залу. Тепер в залі треба буде все поприбирати, порозкладати по місцях, там ще я працюю, можна так сказати, вишиваю, і в мене на тому комп'ютерному столі все для вишивки стоїть. І його треба буде перенести в коридор, щоб він поки що постояв там. І вже потім можна буде ставити ялинку і вже ставити чи прикрашати цю ялинку. Але, скоріше за всього, ще трохи почекаю і вже з першого грудня поставлю ялиночку. Так, розібрала ось тут все. Лишилось тільки Святослава халат, курточки та жилетки. Але теж деякі курточки та жилетки зараз поховаю. І поскладала все в комод. У мене тут вийшло, що ось тут підгузки, колготи, там шкарпетки та рукавиці зимові. Ось тут у мене штани, всі кофти та бодіки. А ось тут я поскладала всі костюми. Це все костюми та а, піжами. Святослав. А ось тут, тут футболки, шорти, шорти, і це те, що на нього велике. І кепки та панами. Зараз із Святославом будемо робити печиво з моркви та смальцю. Я вже майже все приготувала. Це сік та зовсім трохи цедри лимона, цукор, смалець, натерла моркву. Зараз візьму розпушувач, розпушувач, потім сіль, ванільний цукор треба, кориця і борошно. Зараз все це донесу ще і зараз буду все це замішувати. А Святослав <laughs> їсть морквочку. У моркву я додаю зовсім-зовсім трохи солі та висипаю цукор. І все це добренько так перемішую. Пересипала в тарілку побільше, бо там все одразу треба змішувати. Далі додаю лимонного соку та цедру.
Це все також перемішую. Після кожного додавання чогось треба добренько буде перемішати. Далі, після того, як перемішається з цедрою та лимонним соком, треба додати смалець. І після того, як ми додали смалець, треба все це теж добресенько все перемішати. Так, я тепер поставила духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів. Нехай воно розігріється. Якраз поки ми будемо вирізати фігурки із тіста, то вже розігріється воно. Ти катаєш тісто? Так, невелика вставочка. Чогось, коли я замішувала тісто, це все не відзняла. Чого не, я не знаю, у мене немає цих кадрів. І е, хочу сказати так, там ті, е, в рецепті було написано триста п'ятдесят грам муки, але я додала менше. Тобто ви вже додавайте потроху-потроху, не одразу всю муку, а потрошку додавайте і тоді вимішуєте і будете вже бачити по самому тісту. Воно не повинно бути дуже липким і не повинно бути забитим. Вирізай. Ні, оцього давай. Став, на. Нажимай. Святик, нажимай так. Давай. Хто це? Давай ставимо. Давай сюди. О, молодець. О, так от. Угу. Давай, мама тобі дасть тісто. О, отут. Диви. І поставила в духовку. Поставила на десять хвилин. Але е, пізніше я подивлюся, якщо вони будуть нормальні, значить дістаю. Якщо ні, то значить буде, добавлю ще десь хвилин п'ять-десять, подивимось.
Ще одна вставочка, бо я забула зняти, як виглядає це печиво, і сказати, скільки все-таки хвилин воно стояло. Після того я додала ще, напевно, хвилин сім, то воно у мене стояло десь п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Цього достатньо, воно дуже м'якеньке, моркви взагалі не відчувається. Трохи, зовсім трохи, мені здається, відчувається е, смак смальцю, але це зовсім-зовсім трохи. А так дуже смачне, Святославу дуже сподобалося. Е, я робила на одну порцію, е, але потрібно буде, якщо що, робити таких на дві порції. Е, все я пропишу вам внизу під відео, всі пропорції, і можете готувати. Воно реально дуже смачне вийшло і м'якеньке. Повісила гірляндочку вже. Одна ось тут не працює, я потім розберуся, там можна буде припаяти, зробити, і вона буде а, горіти. Хотіла повісити на вікно, але тоді треба було б її в два рази, в два складати. Але я згадала, що вона в мене якраз по довжині по, до всієї, по всій кімнаті, і вирішила, що над ліжком ось так от буде дуже-дуже гарно. Ну і на цьому буду вже завершувати відео. Всім дякую за перегляд і па-па-па-па!